Так, ну що, я знову походила по історичним магазинам і купила знову купа всього за копійки. Книга про Вінстона Черчилля 1954 року. Тут навіть від руки підпис 1955 року. Можете собі уявити, подивіться. Я просто в шоці. Щоб ви розуміли, це все реально дуже-дуже недорого. Це просто за якісь смішні копійки це все продається. І я просто в шоці. Далі. Журнал оригінальний часів Другої світової війни про повітряні сили. Уявіть собі. Дуже-дуже Red Russia Flying Fleet. Дуже це все цікаво і дуже круто. Ці до великої катастрофи ще були. Ще один газета, журнал. Це в нас 39-й рік. І тут, до речі, дуже прикольно розписано про те, як Сталін був разом з Гітлером. У 39-му році, як вони ділили Польщу та Фінляндію. Це все тут, отак от в прямому часі написано. Child Victims of Hitler War. На секундочку. Bolshevik Flood reaches the Baltic. Тобто конкретно про те, що Tortured Warsaw Surveys. Ну, тобто конкретно про те, що, от бачите, Гітлер зі Сталіном, про їхні всі угоди, як вони ділили Фінляндію, Польщу. Це все тут розписано. 39-й рік. Уявіть собі. Дуже цікаво. Просто дуже цікаво. Цей журнал 44 гривні мені обійшовся. Ну, тобто, це реально копійки. Далі. Теж військова тематика. Хронологія подій з квітня 41-го по січень 43-го року. Морські битви. Теж дуже-дуже цікаво. Дуже, Просто нереально. І ось так трішки від теми війни. Це 1953 рік, розклад події, коли королева Єлизавета була присутня. Тобто всім, хто був на цій події, роздавались такі як буклетики того, що там відбулось. І тут написано там, що королева мала казати, інші люди. Уявляєте? Тобто це хтось взяв, приніс в магазин, бо в нього вдома лежала ця штука. А я її купила і повезу в Україну. Ну і це найстаріший екземпляр сьогоднішнього дня, 1919 рік. Це теж дуже цікаво, до речі, тому що він такий прям старенький. Це не так давно закінчилась Перша світова війна. І багато хто думав, що ну все, мир, мир. Тут і про food crisis, про продовольчу кризу, так? Тут, до речі, цікаво статті, які називаються Peace or War, тому що це, як ви знаєте, от Man of War Who Gave Us Peace, тобто це Перша світова війна, так? Це зовсім зовсім інші часи. І ось так, Real Food Crisis, бачите? Після першої світової Women of the Week. Тут ще Romanian Queen. Ну, тобто, це часи, коли в Європі ще були королеви, а не тільки в Британії. І, як ви знаєте, Друга світова війна, вона, по суті, була просто продовженням Першої світової війни. Тобто, тут так і називається стаття Peace or War. Тобто, цей такий час був дуже незрозумілий, як на мене. Я не дуже сильно, насправді, знаю добре це все. Але це був такий особливий час, такий, по суті, затишшя перед Другою світовою війною. По суті, продовженням Першої світової війни. Теж дуже цікаво. 1900 Winner of the London to Brighton Walk. Тобто людина пішки йшла з Лондона в Брайтон. Такі події. Ну і мода 1919 року була ось така. Ось такий скарб я нарила сьогодні. Далі буде.